Вітаю, з вами BODIAO. Зараз ми з вами пройдемо сто десятий бій звичайної вежі Еденійської. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів та свою нову команду, якою проходитиму цю вежу та цей бій. Фуджин ем ка одинадцять обладнано так. Пушка жартівника дозволяє йому пробивати блок, а також економити другий спецприйом. Темна мантія. Бонус до здоров'я, також отримання незнищенності на сім секунд після входу в бій. І ймовірність уникнути спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника дозволяє виклада-, викрадати ще силу противника, а також е, надає щити одря-, загону всім моїм союзникам. І льодяна бомба, бонус до заряду сили, а також можливість заморозити стартового противника. Е, Рейн ем ка одинадцять. Має такі обладунки. Страж принцеси дозволить йому мати бонус до смертельного удару, а також при другому спецприйомі має можливість накласти невиліковність на весь загін противника. Пояс викрадача душ, бонус до здоров'я, а також можливість накласти каліцтво на ворога всякий раз, коли він успішно виконує завершаючий комбоудар чи спецприйом. Маска безумства династії спротив негативним ефектам, а також такі ефекти, як виснаження сили, ослаблення чи пробивання щита, мають, на, мають повишену ефективність. І нагорода за трюки дозволить йому пробивати блок, а також при виконанні другого спецприйома є можливість отримати щит, який захистить від ударів противника. І Raiden Injustice два. Запакував його максимально, має такі обладунки. нуль цілих шість десятих шкали початкової сили, а також ймовірність накласти на противника пастку при виконанні будь-якого спецприйому.
Маска, тобто парадна форма династії. Ймовірність застосувати пробивання щита на противника, а також ймовірність отримати відновлення при виконанні другого спецприйому. Бонус до здоров'я. Божественний наплічник торнадо, бонус до критичного удару, а також ймовірність отримати підсилення після нанесення смертельного чи критичного удару. І він у мене на десятому злеті, це означає, що ефект підсилення сумується тричі. Сапфіровий кинжал. Е, бонус до критичного удару, а також, е, точніше, змен-, е, зменшення шансу критичного удару для противника, а також зменшення витрати сили на спецприйоми. І чим довше е, Рейден буде знаходитися в бої, тим більшу атаку він буде наносити. Так, переходимо до противника. Проти нас Люкан, Бог вогня, і Рейден Injustice два. На Люкані Бога вогню такі обладунки. Сапфіровий кинжал зменшує критичний удар для противника, а також економить сили на спецприйомі. Шлем Шаокана. Шкала додаткової сили та бонус до критичного удару. Божественний наплічник Торнадо. Бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення атаки після проведення критичного чи смертельного удару. І червона пов'язка – це рідний, рідний обладунок Люкана. Дозволяє йому пробивати блок, також мати бонус до лікування і бонус до заряду сили. І бос Raiden Injustice два обладнано такими обладунками. Спис короля Джерода. Це, це півшкали початкової сили. Також можливість накласти пастку при виконанні будь-якого спецприйому. Парадна форма династії. Пробивання щита при завершаючих і е, можливість отримати відновлення здоров'я при другому спецприйомі. Маска безумства династії – це спротив негативним ефектам, а також е, е, деякі негативні ефекти, такі як пробивання щита, будуть мати підвищену ефективність. І Віяло з лезами. Це пробивання блоку. Пробивання блоку та, та в основному все. В основному цей обладунок дає, що саме важливе, це пробивання блоку для нього. Так. Тепер безпосередньо приступаємо до винищення цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так, зараз ми їх швиденько покараємо. Сподіваємося, що вони не будуть нам чинити жодного спротиву. Хоча цей Люкан досить неприємний бос, він може нам всю, малін, всю малину спортити. Так, спочатку за Фуджіна накладаємо урагани. Так, щось я. Так, міняємося на Рейна. Тут ще добре, що от як ми наклали за Фуджіна, то йде додатковий, додаткова атака блискавками. Зараз я постараюсь його з основних атак винести. Так, покажу вам комбінацію. Так, спочатку міняємося на Фуджіна. Ну, часу ще достатньо. Ну, він мене прив'язав, що я зроблю. Хотів вам показати комбінацію, але Рейден його і без того виніс. Суть комбінації в тому, що спочатку ви накладаєте на противника урагани, потім за Рейна накладаєте е, лівень, а і міняєтесь на Injustice два Рейдена та ГТТ другим спецприйомом, що наносить гігантський, гігантську атаку по противнику, по, по поточному противнику. Ну що, таке от було проходження сто десятих босів. Подивимося, яка буде нам нагорода за нього. Надіюся, то, що мені потрібно на злиття. Ні, знов так, знов так як минулого разу божественний наплічник. Ну нічого. Зато пішов на продаж і, і повернув мені трохи душ. Так, добре. Таке було от проходження сто десятого бою е, звичайної вежі Еденії.
Якщо вам був цікавий цей, цей контент, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.